Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу зробити коротенький огляд цікавих новинок, насіння яких ми щойно отримали. Сподіваюсь, що після перегляду цього відео дехто з вас схоче доєднатися до нас і разом їх будемо вирощувати в наступному сезоні. Мова піде за два чудові гібриди цвітної кольорової капусти Флейм Стар та Граффіті. Я буду розповідати, а ви зможете їх побачити на фото. Я коли побачив ці рослини, був просто вражений їхнім зовнішнім виглядом, але все виявилось набагато глибшим, і вони вражають не тільки зовнішнім виглядом, а й своїми корисними властивостями. До речі, хто вже їх вирощував, я хочу попрохати вас залишити в коментарях ваш неупереджений відгук за ці рослини. Буде дуже цікаво почитати. А ми давайте перейдемо до огляду і розпочнемо з гібриду цвітної кольорової капусти Флейм Стар. Цей гібрид має яскраво помаранчеві головки, які просто сяють на грядці, як маленькі сонячки. Таке забарвлення не лише краса, а й користь, адже воно свідчить за високий вміст бета-каротину, важливого для зору та імунітету. Флейм Стар має ніжний солодкуватий смак, який ідеально підходить для приготування запіканок, салатів чи навіть для вживання у сирому вигляді чи заморожування. До того ж, цей гібрид дуже стійкий до високих температур, тому навіть влітку його вирощувати зручно. В середньому вага головки два-два з половиною кілограми, а термін вегетації до вісімдесяти днів. Тепер перейдемо до наступного гібриду Граффіті. Цей гібрид вражає своєю незвичайною фіолетовою головкою, яка виглядає дуже оригінально. Це вибір для тих, хто хоче чогось унікального на своєму городі. Крім того, цей сорт має високий вміст антоціанів, потужних антиоксидантів, які корисні для серця і судин. Граффіті добре переносить холодні періоди, що дозволяє висівати його навіть на початку весни чи наприкінці літа. Обидва ці гібриди мають чудову врожайність і добре підходять для українських кліматичних умов. Їх вирощування не потребує спеціальних знань, особливо якщо ви будете вирощувати їх разом з нами, тому що я весь процес вирощування цієї цвітної капусти буду показувати в своїх наступних відео, як ми будемо сіяти, як будемо висаджувати розсаду, а вирощувати, звісно, будемо розсадним способом. Тому, друзі, я вам пропоную доєднуватись до нас вже зараз. Ну, звісно, з чого починається вирощування будь-яких рослин? Це з насіння. Якщо схочете доєднатися, посилання на насіння цих та інших гібридів кольорової та інших видів капусти я залишу в описі під цим відео. Можете перейти, почитати більш докладно за ці гібриди. Ось за що хотів розповісти. Будемо вирощувати на нашій дачі, на грядках, висаджувати рядочками. І я вже для себе уявляю, як це буде чудово виглядати. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. Бажаю всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.